Доброго дня, мої любі діточки! Це я, Капітошка, і хочу, щоб ви мені допомогли відгадати загадку. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це, як ви гадаєте? Так, дякую вам, правильно, це сонце. А яке сонечко? Якого кольору? Так, жовтого. А якої форми? Правильно, круглої. Сонечко яскраве. А що ж воно робить? Так, світить та гріє. Дякую вам, мої розумнички. А зараз я пропоную вам послухати вірш Грицька Бойко «Сонечка умита». Це дуже цікавий вірш, тож слухайте уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта. У косичках стрічки, чисті черевички. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Ось такий чудовий віршик ви послухали. Вам сподобався віршик? Дітки, а скажіть мені, будь ласка, на кого задивилося сонечко? Сонечко задивилося на маленьку дівчинку сонечку. А як виглядає дівчинка? Маленька дівчинка сонечка має руде волоссячко та дві косички. Вона удіта у гарненьку рожеву суконьку з бантиком та в черевичках рожевих. А що у неї у косичках? Так, у косичках стрічки. А як реагувало сонечко на дівчинку?
Так, сонечко усміхнулось до маленької сонечки. Мої ж ви розумнички. Малята, я зараз буду читати віршик, а ви за мною повторюйте. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта. У косичках стрічки, чисті черевички. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Молодці мої малята! До нових зустрічей! До побачення!